Слухайте, від самого ранку то гониш, гониш. От. А що тут же є знову?
<coughs> Плани міняють.
Боже, все міняється просто на.
Ти хочеш пробу зняти?
Та.
Ага. Ну що як?
М.
Будуть налисники з м'ясом.
О, та, та.
Налисники з м'ясом будуть і буде підбиваний борщ. Ти любиш підбиваний борщ?
Дуже.
Ну, і буде підбиваний.
Ой, то буде вже вогонь. Підбиваний борщ і ті млинці з м'ясом.
Ну.
М.
Ну, то то буде смакота. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, я не знаю, яка година, але мене вже ноги болять.
Вогонь, вогонь. На годинник, бо ти вже нагодила, находила тут, а напевно, я не знаю, скільки кроків по хаті. Де твій годинник?
Я не знаю.
Один заряджений годинник.
Який? Який? Там все розряджено.
Ага. А о, цей. На. Подивися, скільки ти намотаєш кроків по хаті.
Заряд. Та дофіга.
Ти вже, напевно, намотала, я не знаю, тисяч п'ять по дому. Від ранку.
Може, може, від самого ранку. Я, я не...
А то твій телефон Бог зна де, так хоч.
Але ті, там ті годинники теж постав, будь ласка, на зарядку.
Угу.
Ти щось хотів, скажи по ділу, бо я хочу йти е, замішувати.
Ні, я їду тоді в магазин, а ти скажеш, та, що докупити, та.
Магазин, список ти маєш, список маєш, їдеш, все купляєш за продуктами, чекай секунду сюди.
Якщо що, то подзвониш і скажеш.
десять, двадцять яєць.
Та яєць хватає.
Та почекай, хватає. Свята прийшла, з'їла половину яєць, так з хрі... бурячками їла, їла, що з'їла. двадцять є.
Ну, та й тут щось трохи є.
Тут є два. Та один салат, другий салат, Віталік.
Угу.
Та тут так здається. На олів'є дам два, чотири, шість.
Ну так.
Ну і туди дам два, чотири, п'ять. Хватить. шість вона мені помалює. Добре є. Яєць не треба. Список маєш, давай гонь. Сміття забирай.
Угу.
Забирай, бо тут курва нині буде одне сміття.
Добре.
А там е, м'ясо, не м'ясо, а кості.
Іду.
Але кості псам не давай, я тебе прошу.
Чого?
Тому що е, люди, е, ті, що доглядають за собаками, просять не давати, тому що маленький песик візьме, він може вдавитися або ще щось.
Добре, я просто викину.
Не давати.
Угу.
Там в кульку є.
Все, я погнав.
Давай. Знаю, кавалерка, що зараз всі при роботі, реально всі. Тому що сьогодні такий день, знаєте. Ну, і в мене робота кипить. Будь ласка, налисники готуються в двох сковорідках. Моніка принесла мені другу сковорідку. І то все, розумієте, так швидко хочу зробити, що вам не можу навіть передати. Навіть нема часу тако вийти або з хати, або ще щось, але треба бігти зараз в магазин, бо часника немає. А треба часник мені до підбиваного борща. І зразу вам запишу відео. Але Віталік пішов на закупи і не може знайти домашню сметану.
Кавалерка, на підбиваний борщ найкраще брати домашню сметану. Найкраще. Я вже вершки пробувала, все, але домашня сметана – це є сила. Ну, якщо не буде домашньої сметани, то будуть вершки. Ну, а що я вам зроблю? Нема, то нема. Але борщик буде обов'язково, тому що млинці будуть. Та й таке працює. Зірка моя, що ти робиш?
Ріжу.
Що ріжеш?
Картоплю.
А на що ти її ріжеш?
Ти сказала.
На олів'є. Салат з олів'є. Обережно. Та меншими, Моніка.
А зараз?
А, ну добре, добре, бо я вже впудила. Люди добрі, думаєте, де так багато, кавалерка? Налисники готові. Смажу цибульку і морквочку на підбиваний борщ. Та й таке. Кавалерочка, ви знаєте, мене цей годинник сьогодні спас. Тому що телефон Бог зна де, а годинник біля мене. Бачу, хто до мене телефонує, відповідаю, тому що по годиннику можна розмовляти, відхиляти телефонний дзвінок і також телефонувати. Бачу всі повідомлення, які приходять на годинник. Кавалерка, годинник реально крутий. Тут металевий е, екран. Камінці, бачите, скільки я вже його ношу, навіть не відлітають. Це є мій парадовий годинник. По-перше, він є дуже крутий. По-друге, ви, їх, ви його можете придбати за доступну ціну. Тут, кавалерка, все є в цьому годиннику. Є бізнес-карта, календар, калькулятор, можете музику слухати, камера є, різне налаштування, є жіночий календар, таймер. Та тут реально він є дуже крутий, сон є, кров'яний тиск можете поміряти, я дані різні є, спортрежими є, спортивні рекорди є, пульс можете виміряти. Він є реально дуже крутий. І цей годинник ви можете придбати в інтернет-магазині «Електроточка». Я вам завжди на нього залишаю посилання, ну, але деколи не зберігаєте, губите, а може ви хочете собі придбати його на подарунок або для себе. Тому ще раз залишаю вам посилання. «Електроточка» дуже відповідальна до своїх замовників, тому що все вони перед відправкою перевіряють, заряджають, і тоді, коли ви їх, його отримаєте на новій пошті, ви можете його оглянути, перевірити і аж тоді оплатити. Є також повернення та обмін протягом чотирнадцяти днів. В «Електроточці» є дуже крута послуга. Можете придбати цей годинник під виплату, тобто без відсотків. Купляєте годинник, суму розбиваєте на шість платежів, годинником користуєтеся, а протягом шести місяців його оплачуєте.
Також в інтернет-магазині «Електроточка» є техпідтримка. Якщо ви не зможете підключити годинник до свого телефона, він підключається дуже легко через Bluetooth. Техпідтримка вам дуже швидко все допоможе. Кавалерочка, посилання ви на цей смарт-годинник маєте, обов'язково скористайтеся посиланням. Хто шукав або думав, то ви зараз маєте нагоду його придбати. А я, кавалерка, як кожна жінка, не маю часу, біжу в магазин. Ну і також цей годинник прийде в такому гарному упакуванні з шнуром для зарядки самого годинника, з гарантійним талоном на шість місяців. Батарея тут дуже довго тримає, раз в тиждень його заряджаєте і ним користуєтесь. Так що, кавалерка, нема коли говорити, а треба гнати знову в магазин, бо кожної жінки щось мені на кухні не хватило. Та й таке. Кавалерка хаос, але Віталік був на закупах і робить з Монікою Р.
Розпаковка.
Давай, що ти?
Давай.
Папір.
Не такий, ну але нехай буде.
Тут е, фарш змололи, м'ясо на фарш.
Так. Так.
І ребра. Я не знаю, думаю, стане на все.
Кость.
Давай.
Свині, стане.
Сосисочка в тістечки.
Оце та
<laughs>
Якась паста.
зубна.
Паста.
Та.
Зубна. Дальше.
Якісь надкуси. Вибачте, що я трошки надоїла.
Пере, пере, перекус такий.
Зелена цибулька.
Листя.
Які листя, зелена цибулька.
Ще зелена цибуля.
Трава з подвійною.
Подвійна трава. Зубні щітки, бо ми часто їх міняємо.
Подвійні
Так.
огірочки.
Огірочки.
Чиабата.
Чиабата.
Пусти Віталіка в магазин, хліба набере найбільше. Помідорки чері.
Помідор міні, міні.
Кроп, петрушка.
Оце вже точно листя.
То вже то, то не листя, то петрушка і кріп.
Моніка.
Петро.
То звичайні помідори.
Big. Small.
Перець болгарський.
Big.
Так, до салату.
Ще помідори черрі.
Small.
Так.
Ще огірки.
Тільки де то все тримати? Огірки до олів'є. Так.
Дві банки.
Правильно, і до язика, молодець. Смакота.
Ще ребра.
Ще ребра?
А то я собі, то ви будете їсти, а то такі тоненькі, вони смажаться, вони їх так файно гризти, ну. То Моніці.
Ясно. Сок, та, бо вже закінчився.
І все.
Все?
Що це, що тут? Що тут? Я стільки всього купляв, так щось мало всього.
Бачиш? Мало всього, ні? Ну, вже як є. Куди ви далі?
Ми далі на мийку, в парк, ще в магазин, та хватає. А і ще, я думаю, в процесі того всього ще щось треба буде.
Ще є робота. Вилізе, так?
Треба буде сто відсотків.
Ну, то вже.
Тому рухаємося далі.
Давай. Ну, бери їж, то бери, Моніка.
Їж, їж, їж.
Бери. Добре, добре, <laughs> давай.